Сьогодні в Україні стартує вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Ми, в свою чергу, запитаємо у рівнян, чи вірять вони у чесність та прозорість цього процесу.
Ну, якщо є незалежне опитування, то, мабуть, більш-менш має бути, бути чесно.
Наполовину. Це ж від людей залежить, від людини.
Я думаю, що не буде хабарів і корупції тоді, коли поміняти повністю все. А так воно як було, так і все і буде.
Е, Значить, вступна кампанія, вона раніше як проводилась? Без, без ЗНО була корупція на місцях, а коли стало ЗНО, корупція з- з місць перейшла на більш високий рівень, на, допустим, там на Київ.
Е, я вірю, тому що я не вірю в те, що країна зовсім рухнула і сама корупція в країні. Навчаюсь в РДГУ на першому курсі інформатики. Е, Ніяких там взяток, нічого такого не було.
Ну, в житті ніхто нічого ніколи не виключає. Ну, надіємося на краще. Як буде, узнаємо потім. Як пройде, тоді буде щось ясно. Зараз всі надіємося.
Це не 100%. Але я так думаю, що вже може повернутися.
Чесно, вірю.
Тобто вже ну, не буде цієї корупції, хабарів.
Ну, можливо, буде, але все ж її буде менше.
Я думаю, що ну, мало би бути прозоро, але корупція у нас все рівно є. Навіть у садочок все рівно потребують якийсь хабар.
Так, вірю. Хто не зможе пройти туди чесно, буде якось інші міри приймати.
Ми надіємось на це, на чесність і прозорість.
Ну,
Віри... Чи віримо, ми вам розкажемо вже, як <laughs> пройдемо це все.
50 на 50. Бо зв'язки зараз багато що вирішують. Бо як я поступала, я теж про це знаю. Важко поступити хоча.
На процентів так 3. Що вірю.
Тобто хабарі, корупція так
Ну, це присутні завжди, і я думаю, не скоро його. Воно викорениться не скоро. Це точно. Водник, оце РДГУ, це там всі, коротше, беруть нормально.
Закінчила цей університет РДГУ і в чесність і прозорість я просто не вірю. Тому що як були взятки, так і вони й будуть. І моя особиста думка це те, що коли людина хоче вчитися, вона може не давати взяток, так? А люди, які просто непонятно по яким причинам вступають і платять, ну це типу це їхнє рішення особисто. А от е, перекрити всю цю корупцію, я думаю, що це на даний момент в Україні це нереально.
Опитані рівняни висловили свою точку зору стосовно чесності та прозорості вступної кампанії. Телеканал Ритм буде пильно спостерігати за цим процесом, аби потім проаналізувати усі його недоліки. Павло Невесенко, Олексій Самойлов у ритмі подій.